Іноді Бог змінює історію не через війни героїв, а через вірність однієї жінки в повсякденному житті. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок» по книзі Біблії Рут – вірність, яка змінила історію Ізраїля. Події книги Рут відбувалися в дні суддів, у час хаосу, насильства і духовного занепаду. І саме на цьому тлі з'являється тиха, але надзвичайно світла історія. У Віфлеємі починається голод. Чоловік на ім'я Елімелех разом із дружиною Наомі та двома синами змушений залишити рідну землю і піти до Моаву, країну чужої віри і чужих богів. Там сини беруть собі моавитянок за жінок Орпу та Рут. А потім трагедія за трагедією. Елімелех помирає, згодом помирають і обидва сини, Наомі залишається самотньою, без захисту, без спадку і без майбутнього. Коли вона вирішує повернутися до Віфлеєму, каже своїм невісткам: «Поверніться кожна додому своїй матері, Господь нехай учинить вам величезну милість». Орпа повертається, а Рут робить вибір, який змінить в подальшому все. Вона говорить слова, які стали символом вірності: «Куди ти підеш, туди піду і я. Де ти заночуєш, там і я. Твій народ, мій народ, і твій Бог, мій Бог». Це не про емоції, це свідоме рішення залишити минуле, богів Моаву і обрати Бога Ізраїля. У Віфлеємі Рут іде збирати колосся після жнив, право для бідних, вдів і чужинців. Випадково, як каже текст, вона потрапляє на поле Вооза, родича Елімелеха, чоловіка поважного і богобоязненого. Вооз дізнається, хто вона, і каже їй: «Нехай Господь відплатить за твій учинок. Ти прийшла сховатись під його божественні крила». Це ключова фраза книги. Вооз стає її викупителем за законом родинного викупу. Він бере Рут за жінку, відновлюючи ім'я роду Елімелеха. І фінал перевершує все очікуване. Рут народжує сина Оведа. Овед – батько Єсея, Єсей – батька Давида, майбутнього царя Ізраїля. Чужинка з Моаву стає частиною месіанської лінії. Що тут важливо побачити? Бог діє навіть у темні часи, але часто через тиху вірність. Рут не мала статусу, але мала серце, віддане Богові. Випадковості в цій історії – це насправді Божий промисел. Бог вплітає простих людей у свою велику історію спасіння. Пиши в коментах, підписуйся на серіал, щоб не пропустити продовження, і підтримай це відео вподобайкою.